Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про нашу Україну. Україна живе у серці кожного українця, маленького хлопчика із залитого сонцем пісочниці, романтичної білявки в блакитній сукні і серйозного дядечка. Любити, знати історію та звичаї своєї батьківщини – святий обов'язок усіх її жителів. І тому ми сьогодні з вами проведемо вікторину, підведемо підсумок, як же ж ви знаєте нашу країну. Будьте уважними і слухайте запитання. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Запитання перше. Подумайте, коли Україна стала незалежною? Україна стала незалежною 24 серпня 1991 року. Запам'ятайте дату. Пригадайте, а як же ж звали засновників Києва? Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. Із легендою ми знайомились. Ми, українці, частенько називаємо себе козаками. А чи знаєте ви, що означає слово козак? Подумайте. Слово козак означає вільна людина. Назвіть ім'я князя, який хрестив Київську Русь. Це було у IX столітті. Це був князь Володимир Великий, 988 рік. Запам'ятайте цю дату. Ми, українці, можемо пишатись тим, що на території України знаходиться географічний центр Європи, в якому саме місті або в селі він розташований. Чи знаєте ви? Центр Європи – село Ділове, поблизу міста Рахів, Закарпатська область. Які моря омивають Україну? Два моря. Пригадайте. Україну омиває Чорне море і Азовське. Який з літературних творів Тараса Шевченка перекладався найбільше разів та нині читається на 147 мовах світу? Це збірка творів Тараса Шевченка «Кобзар».
Велике державне свято, яке символізує об'єднання України. Це День Соборності України, яке ми святкуємо 22 січня. Державна мова України. Вірно, українська. Скільки ж букв в українському алфавіті? 33. Остання літера українського алфавіту – буква Я. У кожному рядку заховалося слово, зв'язане з Україною. Віднайдіть ці слова, одним із них складіть речення. Це і буде ваше домашнє завдання.